Є результати, які пов'язані з твоїм спортом. Це в першу чергу, от хотілося б зараз проговорити підтягування, віджимання. Що ти ще фіксуєш для себе?
На брусі. І виходи на турніку.
Да. Які на сьогоднішній день твої результати в цих вправах?
Якщо ми говоримо зараз про підтягування, мій результат плюс 130 кг. В прямим хватом заведений подбородок за турнік. Зараз на планеті до 100 кг тільки я зробив це підтягування.
Тобто людина з вагою до 100 кг підтягнулась з 130 кг тільки Віталій.
Да, поки що ніхто не зробив.
Аплодуємо. Так.
Є одна людина, яка зробила 130 нижнім хватом, але до підбородка.
Угу.
А я зробив в завод подбородка за турнік. Тобто соревновательна техніка, як на змаганнях.
Угу.
Це жесть.
Це було десь 3 місяці тому. Потім я спробував, також результат стояв роками, я спробував бруся з додатковою вагою. У мене було 185 кілограмів, плюс 185. Я зробив 190. У мене результат виріс. 5 днів тому я додав свої, ну, раніше я додав трохи в свої тренування жим, лежачи, додав бруся, почав довше тренуватися. І на днях я пожав плюс 200 кілограмів на брусях. Да.
Це теорія з муравлями працює з людьми. Ну, реально. Ще трошки, і ти можеш стати офіційно мурахою просто. Тому що ти можеш...
Людина.
Людина муравель. Бо ти реально піднімаєш в 3-5 разів більше за свою вагу. Ну, реально.
Да.